Є з нами Любомир Мельничук, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», керівник фракції Львівській міській раді. Пан Любомире, сьогодні було чергове засідання у справі Ірини Фаріон. Там змінювали і продовжували запобіжний захід для підозрюваного у її вбивстві. Які результати, чи, в принципі, ви ними задоволені як побратими Ірини Фаріон?
Вітаю. Так, дійсно, сьогодні Галицький районний суд міста Львова розглядав клопотання прокуратури про продовження на 60 днів запобіжний захід тримання під вартою. Натомість сторона захисту повністю заперечувала, і вони хотіли, щоб цей запобіжний захід був змінений на цілодобовий домашній арешт. Але суд, я вважаю, абсолютно справедливо не змінив запобіжного заходу і продовжив тримання під вартою підозрюваного Зінченка ще на 60 днів. Це, якщо коротко, стосовно сьогоднішньої справи. Окрім того, там, ну, на мій погляд, захист намагається деколи затягувати процес. Тобто вони сьогодні подавали відвід прокурору. Ще перед тим вони писали скаргу на доньку Ірини Дмитрівни Софію особу. Там зі зміною, точніше з призначенням захисників, трошки змінилась ситуація і змінилась риторика. Коли ми пам'ятаємо з перших днів, коли цей чоловік був затриманий, він відповідав там на запитання Софії, чому він це зробив, він відповідав «побачимо». Тобто, я так розумію, ні так, ні ні. Ухилявся від прямих відповідей там стосовно одягу, стосовно перебування. Зараз захист трохи іншу має риторику, і, на мою думку, це затягування процесу з метою трошки розфокусу цієї надважливої справи, з метою, там, не знаю, чи розвалу цієї справи, чи там, пом'якшення наслідків для свого підзахисного, якщо його вина буде доведена. Тому станом на зараз ми, в принципі, це абсолютно логічно задоволені рішенням суду. Нема жодних підстав, щоб підозрюваного відпускати на волю, навіть під домашній арешт. Це надто резонансна справа, надто серйозні докази в поліції, і тому це рішення абсолютно є законним.
Пане Любомир, ще одне питання і одна тема, яку ми маємо зачепити у цьому ефірі. Проект «Говорить Великий Львів» працює на цілу Україну. У Ютубі нас дивляться не лише на території нашої держави, але тим не менше, я думаю, що багато хто вчора почув і побачив такі тривожні звістки в телеграм-каналах, зрозуміло, анонімних телеграм-каналах стосовно того, що можливі теракти у львівських школах. І сьогодні <coughs> біля кожної львівської школи чергували поліцейські. На щастя, ця інформація не справдилась, ну або ж правоохоронці зробили те, що вони мають робити, а саме не допустити злочинним діям. Що ви можете сказати про цю ситуацію? Тому що справді сьогодні у Львові було доволі тривожно і багато батьків просто сьогодні навіть дітей до школи не повели, тому що ця інформація наробила паніки у місті, будемо відвертими.
Ну і це зрозуміло, тому що батьки переживають за життя своїх дітей. Це абсолютно зрозуміла ситуація. Ви додайте ще до того ситуацію з підпалами в нашому місті. Потім розганяння оцього ІПСО про розстріли в школах і так далі. Це, ну, по-перше, глобально нічого нового не відбувається. В нашому місті, як і в території всієї нашої країни, по суті, нема безпечних місць. І атаки ІПСО, вони з першого дня відбувалися. І то, що вони зараз, після жахливої атаки на наше місто калібрами, посилились ще атаки ІПСО стосовно там розстрілів в школах і так далі, це абсолютно цілеспрямована атака з метою розхитати наше суспільство, з метою там посіяти паніку, щоб люди там вимагали там невідомо чого, панікували, боялися і так далі. Тому ну, всі це прекрасно розуміють. Львів і Україна загалом живе в цьому стані вже більше ніж 2 роки. Тому треба бути обережним до ІПСО, але з другого боку повинні розуміти, що і правоохоронні органи так само, і всі, хто має відповідну дотичність, повинні Забезпечувати максимально порядок, слідкувати, і всі слідкувати один за одним, слідкувати за підозрілими людьми, які так само є в нашому місті. Ну, зрештою, ми говоримо про справу Фаріон, де вбили посеред білого дня практично жінку. Так перед тим сидів цей чоловік днями біля під'їзду, замаскований, по суті. І, на жаль, ніхто не повідомив поліцію. Невідомо, як би було, якби трошки пильніше було. Тому всім нам треба бути пильними, слідкувати, розуміти, що іде війна і мусимо пильнуватися. А стосовно цієї ситуації, ну, очевидно, що це ІПСО, і таких ІПСО буде ще багато.